Вітаю вас! Сьогодні на зустріч з вами, шановні глядачі, прийшла народний депутат України Ірина Фаріон. Я лише нагадаю вам таку річ. Центр експертних досліджень «Тема» оцінював роботу народних депутатів за перші 100 днів їх діяльності у чотирьох номінаціях: політична активність, законотворча активність, активність у виборчому окрузі та медіаактивність. І мені дуже приємно повідомити, що, власне, у всіх номінаціях найактивнішим депутатом стала Ірина Дмитрівна Фаріон. Сьогодні маємо можливість з перших уст довідатись не лише над чим зараз працює народний депутат, а як вона все встигає. З приємністю вітаю вас в нашій студії і хочу, звичайно, почати на перше з ваших законотворчих ініціатив, бо це основна частина роботи народного депутата України.
Вітаю, дуже приємно, дякую.
Отже, разом з вашим побратимом по політичній партії ви подали законопроект, де просите доповнити Кримінальний кодекс статтею «Дії, направлені проти державної мови».
Так, чому ми з Юрком підготували цей законопроєкт, незважаючи на те, що є дуже серйозний закон про функціонування української мови, який ми зареєстрували ще в січні. Цей закон, про який я щойно сказала, не передбачає кримінальної відповідальності за приниження української мови чи за уневажнення її статусу. Він передбачає лише адміністративну відповідальність у вигляді штрафів від 200 до 400 неоподаткованих мінімумів. Але у нашій державі ми маємо такий несамовитий розгул українофобії, що в інший спосіб, як кримінальний карати, напевно, надто м'яко. Через те ми напрацювали зміни до Кримінального кодексу, а саме статті 111.1 з формулюванням дії, спрямовані проти державної мови. Йдеться про умисні дії, вчинені з метою витіснення державної мови з інформаційного простору, це те, що ми зараз з вами спостерігаємо, на жаль, звуження сфери її функціонування на території України, заборона чи обмеження прав на вільне її використання, створення штучних умов для домінування іноземної мови у сфері комунікацій і так далі. Ми пропонуємо тут обмежити волю строком від 3 років. Від 3 років. І другий пункт – ті ж самі дії, вчинені особою, яка є представником державної влади чи органів місцевого самоврядування. Тут обмеження волі строком від 3 до 5 років.
А також дії, передбачені частиною першою або другою цієї статті, які призвели до тяжких наслідків, строк від 5 до 7 років. Це не є наша якась особливий винахід. Така практика працює у Франції, коли французи відчували потужну загрозу і з боку англійської мови. Йдеться про високі штрафи у тисячі доларів і ув'язненням піврічним. Наша ситуація надзвичайно складна, тому що, на жаль, країна і досі розвивається постколоніальним шляхом. На жаль, наші проблеми зазвичай зосереджені у площині суспільної свідомості і мислення. Тому ми вважаємо, що питання мовне не можна вирішувати способом м'якої українізації, а способом, так би мовити, хірургічної. Звісно, що виникає запитання, чи підтримують такий законопроєкт. Звичайно, що не підтримують. Не підтримує склад теперішньої Верховної Ради. Але ми можемо констатувати, що ця потужна криза, яка зараз є у парламенті, має дуже цікаву характеристику. Це якісна криза. Це криза, яка свідчить про наростання антагонізму між державницьким спектром розвитку суспільства і кримінальним і українофобським. Це перше. І друге, з цього ми можемо зробити висновок, що методи парламентської боротьби перебувають на стадії вичерпання. І найголовніше наше завдання – це мобілізація людей на акції протесту. Вчора такі акції протесту потужні, до речі, чи не найбільші за весь час, які відбувалися в Франківську, відбулися. Сьогодні такі акції протесту в Тернополі, в суботу в Чернівцях, а в неділю ми готуємо акції протесту під Верховною Радою, що пов'язано із виборами в Києві. Бо регіонали не проголосували, разом із партією комуністів не проголосували за постанову щодо виборів в Києві не за основу і в цілому, а лише проголосували за основу, щоб відтягнути це питання. Про що це свідчить? Це свідчить, що партія регіонів і комуністи втрачають свою соціальну основу, втрачають свої базові терени, а це свідчить про найважливіше, що людський капітал стає державотворчим. Даруйте, що я так називаю, але ми дуже багато говоримо про капітали матеріального характеру. Але якщо зважити, якими ресурсами володіє Японія чи країни скандинавські, то ми побачимо, що їхній природний ресурс – це в першу чергу люди з гідністю національною і людською. Це, власне, я вважаю одним зі своїх найголовніших завдань як політика – ось будити цю людську гідність, а не просто пропонувати законопроєкти. Крім того, якщо Верховна Рада певний час була заблокована, то я наголошу на тому, що ми блокували не роботу Верховної Ради, ми блокували сваволю у Верховній Раді, і ми за цей час зупинили ухвалення низки українофобських законів. Це дуже важливо. І ми за цей час зупинили сваволю голосування не особисто. Тобто Ситуація передреволюційна, але ситуація якісно позитивна.
Хочу ще вернутися до мовного питання. За різними статистичними даними, від 14 до 20% українців розмовляють російською мовою. Звичайно, що це питання не актуальне для Галичини, але актуальне для інших регіонів.
Угу.
Як ці люди сприймають ваші ініціативи?
Угу. Слушно, слушно, пані Марія, але я хотіла би наголосити ще на одному, що відповідно до останніх соціологічних даних лише 28% громадян України підтримують надання російській мові статусу другої державної. Тобто ми спостерігаємо за дуже позитивною динамікою. Якщо раніше таких було 48-46, то ми бачимо тепер різкий стрибок у бік підтримки єдиної державної мови. Це знову ж таки змінюється суспільна свідомість. І тут, хоч як парадоксально, ми можемо подякувати Колісніченкові і Ківалову, <laughs> який так об'єднав суспільство проти них, бо я думаю, що жоден освічений росіянин і жоден освічений російськомовний українець не хоче мати таких захисників, як Ківалов і Колісніченко. Це закон бумеранга, який спрацював проти них, або закон математичної дії, коли мінус, врешті-решт, дає плюс. Тепер щодо тих відсотків, які ви назвали. Знаю, що відповідно до перепису 2001 року зараз готують інший перепис, новий, 14,8, здається, відсотка українців сказали, що їхня рідна мова російська. Нам, власне, йдеться про тих українців. Якщо переходити на абсолютні цифри, то таких є 5 мільйонів. За час незалежності таких мільйонів, така кількість зменшилася на мільйон, бо на рік 89-й їх було понад 6 мільйонів. Отже, в межах країни зменшилася їхня кількість на мільйон, але в кількох областях така кількість збільшилася. В Донецькій області і в Луганській, і навіть зрозуміло, з яких мотивів. Ми не маємо весь час акцентувати на тих людях. Ми маємо захистити українськомовного українця. А для тих людей, про яких ви сказали, завдання політика – створювати україномовні середовища. Бо не штука змусити людину говорити українською мовою, штука забезпечити її газетою, радіо і книжкою в себе на місці. І якщо, я знаю, ви вчора були на зустрічі з Мирославом Дочинцем, так от, шановний Мирослав Дочинець розповідав про те, що його книжок <clears throat> продається в Криму більше, ніж на Закарпатті. І він розповідав про те, що в Луганську відкрили українську книгарню, де змітають українські книжки. І вчора, якщо ви пригадуєте, була записка з Луганська. Приїжджайте до нас в Луганськ, була записка з Хмельницького, була записка з Києва. Це свідчить про стрімку динаміку зміни суспільних настроїв у ставленні до засадничих питань, зокрема до української мови. Власне, через те і було ухвалено цей закон Ківалова-Колесніченка, щоб у ці мовні середовища на російськомовних теренах не ставали потужними, а вони все одно стають потужними. Тобто українець не має весь час бути стурбований тим, як там живеться російськомовному українцеві. Українець має бути стурбований цілісним розвитком своєї держави і усвідомленням того, що лише в державі з колонізованим мисленням панує мова окупації, мова колонізатора. А там, де мислення вільне, не панує мова чужинця. Ось тим ми маємо бути стурбовані.
Мені здається, що на те, аби люди стали людьми, направлений ваш другий законопроект про внесення змін до Кримінального кодексу, про адміністративні правопорушення і підвищення відповідальності за жорстоке поводження з тваринами та порушення норм їх утримання.
Так.
Це ніби таке і не дуже важливе питання, але дуже важливе питання.
Ні, це дуже важливо. Я вам дуже дякую, що ви про це наголосили. Я, на жаль, не прихопила з собою цього законопроєкту. Знаєте, була така маркіза в 17 столітті, яка казала, що більше я спілкуюся з людьми, то більше я люблю тварин. І це коли ми бачимо кадри з центрального телебачення, що роблять з песиками у Києві, чи що роблять в Ужгороді, чи в інших містах. Ну просто жахаєшся, що, виявляється, є сайти, які закликають це робити. Ну, це зі сфери абсолютного дикунства. Тому ми взялися також і за ту царину, і сподіваємося, що цей законопроєкт таки буде проголосований. Якщо з тим складно, цей може бути проголосований на майбутнє, коли буде реально Верховна Рада без комуністів, сподіваюся, і ми змаргіналізуємо партію регіонів, то тут на захист тварин, я сподіваюся, стане більшість суспільства. До речі, до слова скажу, що один представник із партії регіонів, який має першу освіту зооветеринарну, підходив до мене з ідеєю також такою і питався, чи спільно ми з ним не могли би зробити такий законопроєкт. Я, звісно, розсміялася і сказала, що це за якісь такі підпільні ходи до свободи. Я кажу, спільне, напевно, не вийде. Голосування спільне може вийти щодо захисту тварин. Так що тварини часом вчать нас витягувати з себе приспані дивовижні почуття доброти, тепла і ніжності. І якщо ми часом у стосунках один з одним буваємо не зовсім адекватні, то принаймні своїх молодших братів якось треба навчитися захищати цивілізовано. Це зробить честь усій країні.
Які ще є ініціативи народних депутатів у Верховній Раді? Скажімо, Верховна Рада нині більше працює, ніж не працює, ніж працює.
Угу. Ні, так, ні, пані Марія, це якщо тих 50 днів, про які говорять, ми начебто блокували сволю у Верховній Раді, це зовсім не означає, що депутати не працювали. Тому що депутатська діяльність – це не тільки парламентські тижні пленарні. Пленарних тижнів, я хочу наголосити, є два. Він є перший і третій. Але Тиждень другий і четвертий. Другий – це є робота в комітетах, і четвертий – це робота на окрузі. Крім того, коли ж той депутат ці закони має писати, він же ж не пише їх під час того, коли сидить в стінах Верховної Ради і думає над чиїмись законопроєктами, дає їм оцінку, голосує за них чи не голосує. Тобто діяльність не припиняється ніколи. Якщо ти маєш на тиждень якийсь один день чистий від політики, ну то ти фокусник. Це складно собі навіть це створити. Тут я намагалася собі створити такий день в середу. Пішки ходила, заходила в перукарню, ще там щось. У мене було таке враження, що я вилетіла на якусь іншу планету, так, відгородила себе від цілого світу, але практично такого не буває. Але ми зараз працюємо над одним дуже поважним законопроєктом, законопроєкт про національні меншини. Він у нас перебуває вже на стадії практичного вичитання, але ми хочемо скерувати його у всі національні меншини, які проживають на території України. Хочемо проконсультуватися з працівниками науковими із Інституту етнонаціональних досліджень Київського, аби отримати від них ще оцінку і, можливо, пораду, а потім він буде проходити експертну оцінку у Верховній Раді. Для нас цей законопроєкт надзвичайно важливий, він значною мірою накладається на мовну проблематику. І для багатьох цей законопроєкт від «Свободи» буде великою несподіванкою, тому що ми пропонуємо дуже широке право для національної меншини. Ми хочемо, аби в Україні національні меншини культивували свою мову, свою традицію. І щоб національні меншини реально в нашій країні видавали газети своєю мовою, а не мовою окупації, до прикладу, російською. Щоб реально у Львові ми в кіоску побачили польську газету, аби ми могли ту польську газету купити, читати і викшталтовачів, як кажуть поляки, і не забувати мови Міцкевича. Це дуже важливо. Це дуже важливо, аби вірменська спільнота у Львові також мала свою пресу вірменською мовою. Це дуже важливо, щоб єврейська спільнота врешті-решт поверталася до ідишу і івриту, а не писала мовою російською. Ось цей закон скерований на відродження етнічного коріння і на культивування його на рівні місцевого самоврядування. Тобто ми хочемо надати повноваження етнічним громадам на місці із квотуванням у місцевих органах влади. Це не є новація, це є тяглість цієї традиції, яка була запропонована Українською Народною Республікою і Західноукраїнською Народною Республікою. Це просто треба втілювати в життя. Ми сподіваємося, що представники національних меншин, які є навіть у партії регіонів, так, зокрема з Угорщини, румунської національності депутати, угорської, підтримують нашу пропозицію.
Далі хочу з вами ще поговорити як з головою комітету який опікується вищою освітою. Власне, в вищих навчальних закладах вчиться надія України і майбутнє України. Бо, як сказав на зустрічі від книги до мети ваш гість, світ належить майстрам, і майстри – остання надія Бога. Мені це дуже сподобалося.
Він сам майстер, правда? Який він майстер, Мирослав Дочинець?
Чи вдається вам спілкуватися з молоддю, бути в університетах, їздити по регіонах?
Так, от, власне, я розпочала такий тур університетами, розпочала з Ніжина. Там, на жаль, зустріч відбулася не в університеті, а в школах, в музичній школі і в середній школі, але студенти Ніжинського університету прийшли на цю зустріч. Дуже красива була зустріч в Острозькій академії, просто приголомшлива. І я настільки надихнута студентами Острозької академії, що я вирішила заснувати премію. Премію імені Мелетія Смотрицького, одного із найпотужніших мовознавців світу, який створив слов'янську граматику у 1619 році. Ця премія буде вручатися щорічно студентові, який має найкращу успішність на філологічному факультеті і який студіює щось науково. І цю премію я буду вручати в червні, щороку приїжджаючи в Острозьку академію. Так ми вирішили з шановним паном ректором Пасічником, за що я йому вдячна, що ми знайшли таку форму підтримки студентам. Премія 5 тисяч. Маю намір заснувати таку премію і в Львівській політехніці, бо це мій рідний навчальний заклад. Це буде премія імені Степана Бандери. І вона буде студентові не тільки за краще навчання, а студента, який активно громадсько діє. Крім того, відвідала я і Житомирський університет. Блискуча була зустріч з студентами Інституту філології і журналістики, де я презентувала добірку мовних плакатів на захист української мови, а також свою монографію «Мовна норма», яку Азарову подарувала. В неділю вилітаю на Прилуки, і там буде велика зустріч у Прилуках, там є кілька навчальних закладів, а на початку квітня Харків і Суми. Десь в квітні, в кінці заплановані Чернівці. Тобто це дуже активна робота саме з молодіжними середовищами, тому що, направду, як ви слушно сказали, це наші майбутні майстри. Але ще хотіла би наголосити на іншому, що от тоді, начебто, коли ми блокували сваволю у Верховній Раді, наш комітет дуже активно працював, і ми провели два потужних слухання комітетських. Слухання з питань вищої освіти і слухання з питань науки. І ми маємо вже навіть непоганий наслідок тих слухань. Науковці перебувають в катастрофічному становищі. У нас науковців, здається, всього-навсього 132 тисячі, зарплати на нулі, не фінансується матеріально-технічна база. І нам вдалося на комітеті проголосувати, поки що на комітеті, закон, який звільняє від ввізного мита ввезення в наукові установи і навчальні установи матеріально-технічної бази, книжок, реактивів і так далі.
Сподіваємося, звичайно, за це не голосувала. Ні, здається, одностайно ми проголосували на комітеті. Сподіваємося, що той закон проголосують і в Верховній Раді. Це буде наша така малесенька підтримка науковцям і вищим навчальним закладам, які отримують допомогу від світу. Крім того, були слухання з питань освіти, і я думаю, що також результативні, бо після тих слухань щодо двох-трьох законопроєктів, які ви мені дали можливість озвучити минулого разу, ми маємо також вже позитивні сигнали з Міністерства освіти, що навіть Міністерство освіти заявило, що закон від Ківалова, комуніста Калєтніка і Сороки дійсно не той, який треба зараз ухвалювати. І є такі думки, аби зробити спільний варіант від опозиційного закону і закону, який готувала група проректора Київського університету Згуровського. І я маю таку інформацію, що, можливо, цей закон буде готовий на 14-й рік. Тобто ось це є навіть вже якісь результати роботи комісії.
На завершення нашої розмови, чим здивує авторський проект Ірини Фаріон «Від книги до мети львів'ян у квітні»?
Ну, дивують зазвичай в цирку, <laughs> правда? Не знаю, чи мені вдасться бути циркачкою, але приїде, сподіваюся, що все буде гаразд, принаймні є такий план, що він приїде, наш неповторний Іван Малкович. Він нещодавно запрезентував дві дивовижні книги, не називатиму їх. Одна про Голодомор, а інша переклад відомої англійської письменниці, яка створила вже твір для дорослих, а не Гаррі Поттера. Так, якщо все буде гаразд, то Іван Малкович буде наприкінці квітня. Наприкінці травня буде добре, добре знаний львів'янам всім чарівний чоловік, який буде тут у вас в студії незабаром. Це Юрко Михальчишин, який презентуватиме «Ватру», а в червні справді буде дивовижна людина. Це людина, яка входить у сотню геніїв світу. Я не називатиму його прізвище, нехай це справді буде несподіванка.
Тримаю інтригу до червня.
Так, так.
Дякую вам за сьогоднішню розмову.
Дякую.
Глядачам дякую за увагу. До зустрічі.
Дякую.